Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. А ми знаходимося зараз біля Меліски і біля її козочки. Все-таки мої здогадки, що вона блакитна, були немарні, бо я дуже довго вагалася і майже в кожному відео про кіз я це говорила, що не знаю, чи вона кітна, чи ні. В неї просто було таке козятко, воно одненьке, і того його так було погано видно. Вона сама по собі така гарна коза, росленька, дуже гарне, має кріплення вимені, прям дуже шикарно, мені дуже подобається. Ось і народилися ми вчора. Народились ми ось такі гарненькі. Справилася вона гарно сама. Я прийшла вже на крик козеняти. Вона в мене була біля тих усіх кіз. І я навіть перше не зрозуміла, що це вона окотилася. Думаю, звідки це козеня взялося? От, але потім все зрозуміла, побачила на ній кров. От я вкладу, воно ще таке було мокреньке, я їх перенесла сюди, в цей тепліший хлів. Вона виявилася дуже такою чуттєвою мамочкою, хвилюється за козеня, так дуже дивиться за ним. От. І взагалі я в захваті від цієї козочки, дуже вона мені подобається. Дуже такі довгі вушки, як Меліски і Мініме. От, дуже, дуже мені подобається вим'я. От що скажу, вона як була просто ще маленькою козочкою, вона не давалася лізти взагалі до вимені, прям доторкнутися не можна було. А ті білі давалися, вони такі самі, як вона. І що я вам скажу, зараз вона стоїть і без проблем вона дає ось гладити. Я їй вчора робила масаж. От, і вона прекрасно дається лізти до вимені. От, і з цим взагалі проблем немає. Що я думала, я дуже переживала за це, бо кажуть, треба привчати з маличку, що лізеш до вимені, та й вони будуть стояти, бо є такі непослушні кози. Але скажу, це все є неправдою. Може, воно їй трошки там ще так і з того, що я підпускаю козеня, і там трошки болить, і я її так трошки масажую. От, і прям стоїть, прям взагалі умничка. Довелося поки що її отак прив'язати, бо перестрибує і тікає. Сиплю другим зерна, і вона тікає. То довелося її прив'язати, бо вони ж в мене не прив'язані, то вона особо й не знає дуже, що це таке на прив'язі. От така вона хорошенька мамочка, дуже хвилюється за козенятко.
Прям я в захваті з цієї любові мамочки до її дочки. До речі, це в неї козочка, от яку я дуже-дуже хотіла, дуже очікувала від неї козочку, бо вона коза просто суперова. Я це знала, що вона буде удійна, гарна, дуже гарне в неї кріплення вимені. Ну прям я в захваті від цього окоту. Дивіться, яка цікава козочка. Ось там у неї ось таке біле п'ятнишко. Це прям взагалі не знаю, десь передалося воно від них чи по поколінню, не знаю, бо вона ж така не має п'ятнишок, і це був такий, що не було п'ятнишок. А в неї вийшло якось ось так. То я в захваті, в захваті, в захваті. Дуже рада. Отакий вона мені принесла подаруночок. То такі в нас справи. Все-таки всі мої кози були кітні і окотилися. От, гарно п'є молочко у кози, але залишається ще трохи молоко в кози, то обов'язково здою, бо це для неї, що в кози в Меліси є, це є багато. Там фасоля трошки розкидається соломою, а там далі спить курча на Сніжані, на кобилі. Добрий день! Привітайся з моїми підписниками. Отаку маю красунечку. Тоже думаю, що вона типу тільна, але не знаємо, не впевнені в цьому, що вона тільна. Так, то сьомий місяць, йдемо потрохи ще в запуск. От, зачепилася. То такі в нас справи. То це я прийшла трошки її здоїти, бо і так залишу їй і здоють до кінця. Боже, я трошки говорю не так, як говорила в інших відео, бо захрипла. Але я думаю, вам все зрозуміло. От. І отаку видно вам красуню. Ну що ж, розповіла, своїми враженнями поділилася. Це у нас був перший окот, а тут у мене, зараз я вам покажу, стоїть одна моя леді, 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 леді. Забрала від неї козенят, забрала, бо побачила, що в неї взявся на вимені набряк. Такий набряк, що вона не підпускала до себе козенят. Але зараз у неї вже все більш-менш добре, взагалі, типу, нічого там вже такого страшного немає, не бачу. От, але для перестраховки купила мазь Дебутин. Тут у ній написано, що вона протизапальна, антисептична, зігріваюча і протинабрякова. Все-таки я її помазую. У мене було в неї таке на самому початку окоту, що в неї був набряк, але я нічого їй не робила, а це прям злякалась. Думаю, чого ж це в неї цей набряк взявся. То купила отаку мазь, і до того я просто брала рушничок, в гарячу воду його і таку милом його в такій мильній цій водичці, оце таку його там Намокала його, намочила і прикладала до вимені, тримала десь минут 10-15. От, і думаю, теж це щось трошки повпливало на це. І в результаті маємо гарне вим'ячко. Я підпускаю кіз до неї, козенят її двох ще поки що не забрали, щоб в обід, ранком в обід і ввечері її попили молоко. От того вона тут зараз саменька стоїть. От, бачить своїх діток лише три рази на день. Але я вам скажу чесно, вона вже трошки і втомилася від них. Вони вже їм більше місяця пішов, і вона їх сама вже від себе відгоне. Каже, що досить з мене. От. То такі в нас справи. Зараз піду наберу молочка для Ірисіка і піду напою, і зараз вам їх ще покажу. То отакі в нас тут справи. Ростемо, їмо. Накидали їм на вечір соломи, бо знімаю ввечері. Там Сніжанка, ще в них трошки пройдуся. Сніжанка, Чепуріто, да, красуня? Привітайся. І курчатко. Ну як курчатко, вже почала нестися. Боїться мене, да? То такі справи. Біжу, біжу до тих козочок. А отак ми п'ємо молочко. Це ми за вечір вже напуваємося. П'ємо ми з такої бутилочки і соски. П'є він коров'яче молоко, бо кіз я не дою, ось козочки. Там бігає трошки дурний півень, який хоче мене бити. Там від леді козенятка і ці двоє, що від цих двох кіз. То зараз я ще ледіних принесу до леді. От, що вони попили. І на цьому вже наша буде поранка закінчена. Ось п'є козлик молоко. Такий досить великий, активний, дуже гарний, росте мені дуже гарно. Я в захваті від нього, від його окрасу. Ростемо ми суперово. Випиває, у мене така є кружечка, вона на літру. Це я в ній йому набираю повну, і це він скільки хоче, він мене п'є у волю. Тобто я там не даю йому там 500-700 грам, скільки він вип'є, скільки то і буде. То ось такі в нас справи. Будемо пити зараз молочко ще раз. І віднесу ще ледіних, десь вони сховалися. Хочу їх показати. А он там вони бігають, щось б'ються трошки, ну нічого. Це ці кози трохи руководять, мені не подобається, але вони звикнуть. Кози теж вже дають ці маленькі їм трохи здачі. От, дивіться, які ми грубенькі, гарні. Зараз ще буду наливати ще одну бутилочку молока. А з вами вже буду прощатися. Розказала так трошки новин. Отак ми підросли гарненько. Отакі ми вже великі.
Тому буду закінчувати. Такі у нас були козячі новини. Буду далі напувати. Всім дякую за перегляд. Пишіть, пишіть, як назвати ту козочку, що народилася, бо я трошки зараз в роздумах, думаю назвати її Ліра, але не знаю, може, я ще подумаю. Тому всім дякую за перегляд. Дякую за підтримку. Нас ще 9 людей, буде перша тисяча, якій я дуже рада. Тому з вами була Каріна, козочки, наші козячі будні.